Вітаю всіх відмічених зоною, на зв'язку Вольницький, і от нарешті я продовжую проходження просто легендарної модифікації Lost Alpha DC з українською локалізацією. І нині я прибув на локацію, яка називається завод Росток або ж металургійний завод з білдів. Вона знаходиться на захід від кордону, а перехід звідси є на агропромі. Приїхав я сюди на своїй тачілі, куди в багажник виклав деякі от речі, які мені, я думаю, тут знадобляться. Мічений, зустрінься з групою обов'язку, їм потрібна допомога зі звіром місцевим. Ну а машину я залишу десь отут. Ой, бляха, аномалія, бо ця локація дещо не пристосована до того, щоб їздити по ній на автомобілі. Ну, наприклад, хай ось тут поки стоїть. А, до речі, там же ж згадували про мутантів, тому одразу візьму з собою дробовик Вінчестер. В зоні ранок і, звісно, ця територія виглядає дуже мальовничо. Поєднання природи і виходить такого от індустріального пейзажу з цим от заводом. Ну і є от тут виходить село понад залізничною дорогою, де виходить, що, по ідеї, колись і жили трудівники цього заводу. Прихопив я з собою оцей от пістолет-кулемет Бізон, чисто для того, щоб витратити набої 9х18, яких у мене вже трохи не збиралося. А ось і обов'язківці. Затишно вони тут облаштувалися, а нам треба до дьогтя. Я з приводу тієї проблеми. Привіт, сталкере, у нас тут купа проблем. Допоможеш вирішити? Мене сюди відправив бармен, <laughs> вирішувача проблем. Сказав, що у вас тут якісь неприємності з мутантами. Так і є. На нас постійно нападають тварюки. Вилізли вони, найімовірніше, з підземної лабораторії, вона тут неподалік. Тому ми замкнули її, хоча трьох чудових бійців це так і не врятувало. Чим тоді я можу допомогти? Ми попросили екологів змішати нам коктейль із газів, щоб отруїти тварюк, але не спрацювало. Досі чути, як вони завивають. Комусь доведеться надіти протигаз і сходити на завод, щоб оцінити обстановку. І саме тут у справу вступаю я? Так, усе правильно. Роздобудь.
А, це точно. <laughs> Він про кровососів, мабуть. Роздобудь протигаз, проникни на завод і завали приблизно 4 тварюк, що там залишилися. Мої хлопці бачили їх на будівництві та біля нашого штабу. І ще, будь другом, поверни мені КПК трьох бійців, а я вже тобі якось віддячу. Слово обов'язку. А де мені взяти протигаз? У мене є зайвий, тож тримай. Якщо буде потрібен ще один, то сходи в тунель до екологів. У них точно має бути. Ага, я вже помітив, що тут ще хтось є. Добре, дякую. Я поверну тобі КПК бійців. А може б варто було б одразу і сходити до тих екологів і розвідати, що там і як. Опа, <clears throat> кабани, бляха. Прибив. Ну а ще попрошу вас проявляти якомога більше активу під цією серією, адже вийшла значна пауза у виході відео по Lost Alpha через об'єктивні причини. Тому ставте вподобайки, там, коментуйте, може і не один коментар напишіть. Загалом, аби українська сталкерська тема просувалася. А ось і схованка чи табір екологів. Тут виходить троє чуваків. Один звичайний сталкер, Едвард Червоний. І він мене кудись може відвести. Але поки що нікуди мені звідси йти. Теж досить затишно вчені тут облаштувалися. Маріан Смерть. Як я люблю казати, як корабель назвеш, так він і попливе. Так що таке собі в тебе прізвище, Маріане. Дьоготь з обов'язку сказав, що ви можете видати мені протигаз. Отже, це ти той божевільний, який вирушить в отруєну будівлю на заводі? Що ж, кілька зайвих протигазів у нас ще є. Для твого завдання підійдуть, хоч вони вже й старі і тривалого захисту забезпечити не зможуть. Головне, не затримайся в отруєних приміщеннях. Дякую. А, до речі, чим ти торгуєш? А нічим таким цікавим. До речі, можна продати йому копита кабанів. Ну і так, це звичайні протигази, які до того ж ще дають значну стомлюваність. Ну, до речі, заціни. <laughs> Як круто, класна мапа.
Я знайшов тільки тіло, а ще чув мутантів неподалік. Але КПК відсутній.
Дідько, це були мої найкращі бійці. Продовжуй досліджувати місцевість. Мені треба дізнатись, що з ними сталося.
Гаразд, а що там у нього? А КПК немає, а є кровосос, який вже хоче моєї крові. Але отримає від мене свинець. На жаль, мій комбінезон ще не прокачаний на носиму вагу, тому доводиться сюди повертатися для того, щоб викладати зайві речі, аби не було перевантаження.
І так, тут, до речі, є цілих дві схованки на цьому заводі. Перша знаходиться ось тут, в ящику з-під динаміту. О, нічого собі, якраз набої до моєї Л-85. Ну, до другої вже якось пізніше дістануся. А нам же треба обнишпорити цей будмайданчик. Ось на третьому поверсі перший мертвий доходяга Станіслав Гак. Так, забираємо це все діло. І одразу з'являється погань. От він, диви. А, бляха. Ой-ой-ой, біжить, біжить, падло. Ай-яй-яй, засмоктав, засмоктав. О, нарешті сконав цей вурдалака. А це другий труп на четвертому поверсі, і одразу ще один кровосос з'явився.
Якщо ти це слухаєш, то біжи. Негайно. Їх ніщо не зупинить. Що це?
Ніщо не зупинить, окрім моїх куль. Оглянь заповнену газом будівлю, якщо хочеш знайти КПК. Не забудь вдягнути там протигаз. Ага, третій знаходиться саме там. Диви. Задовбав тут крутитися, наче кізяк в ополонці. Ух ти, ледь доконав його. А вони тут доволі таки міцні, ці засранці. Хоча, от, до речі, ще один труп лежить. Ніфіга собі в нього СГД, але вона в хреновому стані, так що ні на що воно не піде. А, і приціл зняти тут не вийде. Ну, нехай. В принципі, не дуже то і хотілося. А будинок із бздотним газом знаходиться ось тут от. А, навіть, до речі, позначено тут його. Це колишня штаб-квартира обов'язку. Ого, ото нам зділає. Спочатку обнишпорю другий поверх, оскільки в мене два протигазу, то думаю, що мені цього вистачить для того, щоб детально все тут дослідити. Ага, ось, до речі, третій КПК і знищити кровососів. Комбінація 4-3-7 до сейфу на заводі. Ну, туди вже якось пізніше. В першу чергу цього засранця треба прибити.
Бракує повітря.
Та ви задовбали! От завжди мене ця анімація з поклику Прип'яті бісила. О, прибив. Ха, а невже він тут один був? Я думав, буде хоча б двоє-троє. Але ні, тепер відзвітувати дьогтю. Ну, гаразд. Ой, диви, а протигаз уже наполовину витратив свій стан, так що треба поспішати. Оце от ще сейф роздеребанити. Ось тут в даху є дірка і залазимо в оцю от кімнату. Сейф 4. Бляха, вже почалося. Міняю протигаз. І 7. 4, 3, 7. Так, що тут у нас? Бінокль. Прокачаний флешка бандитів. Ха, ну, думаю, це комусь може і знадобиться. Ой, а що це втрачено? Автоматичний режим пістолети. А, це апгрейди, ясно. Все, тепер просто звалюємо звідси з цього клятого місця. Оце одразу можна і через вікно вилізти. <laughs> Отак от його. І погнали. Сталкер, ти на військовій території, дотримуйся дороги, тоді все буде добре. 10 секунд на виконання. Ой-ой-ой. Ну, в принципі, з дороги я і не збирався сходити, а якось і не думав, що тут будуть військові. До речі, тут перехід на кордон близько і веде воно... Ага, сюди от. Тобто, якщо перейдеш, то вийдеш за блокпостом військових. Ну, мені насправді тут тільки схованку забрати треба. А, стоп, я на посту сьогодні краще. Так, це ж військова схованка, не вийде її просто так забрати. Я не хочу з ними конфліктувати, тому краще звідси звалю. Не думаю, що там щось прям надзвичайне в тій схованці. Я з приводу тієї проблеми. Сталкер з мутантами покінчив, а КПК приніс. Так, ось КПК твоїх людей. Ох, сталкере, ось це виручив. Зараз ми можемо відфільтрувати гази і спокійно повернутися в наш штаб. І так, чим ми можемо тобі віддячити?
Добре те, що добре закінчується.
Ага, <laughs> це прям <laughs> дуже влучно. Ти казав, що вхід під землю замкнений. Якщо по-доброму, то це закрита зона, тому що ми вважаємо, що саме там знаходяться або знаходилося лігво цих мутантів. Але до біса формальності, давай так. Якщо ти туди спустишся і все зачистиш, я не буду ставити запитань і закрию на все очі по руках. Добре, ключ у кого? Зазвичай ключ у нашого лідера, полковника Петренка, але він передав його мені, коли відправляв нас сюди. Перш ніж віддати його тобі, я маю попередити. Всередині ціле гніздо тих тварюк. А ще там живе якась дивна істота, щось на кшталт короля кровососів. Якщо ти справді туди спустишся, будь ласкавий, відправ цього виродка у саме пекло пекла.
Так, гаразд. Ключі зараз у твоєму розпорядженні. Дякую, побачимося. Угу. Що ж, тоді пора вирушати в цю лабораторію X14. О, диви, тут собацюрки з'явилися, яку дідька ви тут забули. Тільки щось з артефактами якось геть туговато. Я то ходив тут з детектором, але так нічого і не знайшов. Ну, це, мабуть, через те, що це максимально південна локація на рівні з кордоном, і тут артів на дві дулі. А ще от мені здається, що десь тут має бути якийсь комплект інструментів. Хрін його знає, наче ото намагався щось шукати, але нічого не знайшов. А ось і вхід до входу <laughs> у цю лабораторію. А, ось, до речі, одразу натяк на те, що це хренова ідея туди йти. І ще там кілька натяків на те валяється, але іншого вибору в мене немає. О! Вже і щури, диви, повилазили. Паскудство. Хтось тут цілу стіну ящиків нагородив. Опа, диви, диви. Не бачить, не бачить мене. Так, а гранат немає, шкода, звісно. Та ви задовбали з цими. О, перескочив через нього. О, прибив. Щурі якісь чумні чи що. А локація ця, до речі, дуже схожа на бункер керування монолітом за своєю структурою. О, диви, якого дідька! Стояв в кутку, дивився в стіну. <laughs> О, диви, тут якийсь мертвий вчений. О, в нього дробовик якраз. Ну, в принципі, можна і забрати. А також якийсь КПК. Код до дверей 4526.
Повідомлення для персоналу. Атаки мутантів посилились. Тому я був вимушений закрити двері. Пароль 5626. Запис 321.
І ще один труп. Ха. Капець, ну тут кровососи, видно, конкретно справ наробили. Ой, вже чую зетників. Тобто зомбаків. 45, 26. Опа, одразу! Зачиняй!
Відвалився. Капець тут ехо, звісно, по вухах дає. І тут, до речі, ящиками все позаставляли. Так, давай. Так от їх. Йо, пересуте. Що це за прикол такий? Типу як катсцена, але щось інтерфейс тоді не пропадав. Ой, а де я... А, <laughs> трохи не зрозумів. Так, тікай, тікай. Давай сюди, може, не залізуть. Хоча, сумніваюся. О, прибив одного. Контрольний йому в голову. Тю, і там іще якась погонь. Ай-яй-яй-яй. О, це що, той самий <laughs> король кровососів чи що? Ну, по ідеї так, бо він відрізняється від інших, які тут оселилися, наче трохи більший. А ось, до речі, потрібні мені документи, якийсь КПК, частина 10, особисте повідомлення. Що за особисте повідомлення? А, ось, диви. Ха, тут купа тексту. Відповідаючи на ваше звернення, поспішаємо запевнити вас, що ви найімовірніше помилилися, впізнавши в одному з випробуваних вашого старого знайомого. Річ у тім, що піддослідні для всіх експериментів є добровольцями з-поміж довічно засуджених осіб. Усім кандидатам пропонується звільнення від відбування покарання після успішного закінчення експериментів в обмін на участь у цих експериментах. У разі згоди оформлюються офіційні документи і підписується контракт, в якому чітко прописані зобов'язання сторін. Таким чином, людина, про яку ви говорите, могла опинитися серед випробуваних, тільки будучи засудженою на довічний термін і погодившись на участь у дослідженнях. Щоб розібратися в ситуації детальніше, нам знадобляться додаткові відомості. Будь ласка, надайте нам якомога більше інформації про вашого знайомого. Особисто це поспішаю висловити надію на те, що ситуація, що склалася, навіть у разі підтвердження ваших припущень, не вплине на нашу співпрацю. 1998 рік. Андропов ВМ. X-Ray Technologies. Так, а флешку цю забрати не вийде, так само, як і блокнот, просто декорації. Виходить, треба принести тепер ці документи Велесу, грішнику, який сидить в темній лощині.
Все ж таки, моя здогадка про наявність інструментів на цій локації Металургійний завод підтвердилася. Зараз я знаходжуся біля оцього от болотця, що неподалік від тунелю із вченими, і виходить, що інструменти для грубої роботи знаходяться в цій підтопленій халупі. Ось вони одразу лежать, інструментики для грубої роботи. Просто чудово. А ще мені здалося, що наче тут хтось сидить, ага! Точно! Пандоси! Відлетів. Іди сюди, іди сюди! А, падло! Ха-ха! Почастував! Замаслинив я цих виродків. І що ж, тепер пора мені нарешті таки вирушати в темну лощину для того, щоб здати документи грішникам. Звісно, на ці поїздки з металургійного заводу і на звалище, потім на кордон, потім знову в темну лощину, а потім з темної лощини в темну долину, на звалище і до бару. Я просто якусь неймовірну кількість палива витрачу. Ну та, тим не менш, що поробиш. І ось я приперся до оцих от грішників. Давай спочатку солоденького батончика. І тримай свої документи. Було непросто, але я дістав їх. Це саме те, що ми шукали. Сталкере, ти й гадки не маєш, що це для нас означає. Усе, що в нас лишилося, це надія, і ти нам дав те, що не купити ні за які гроші. Отже, знайдена інформація X18, код від дверей. Ха, вчасно ти мені цей код видав, і я так розумію, що це, походу, якийсь глюк. Ну, тим не менш, фіг би з ним. Сподіваюся, це вам допоможе. Ну, тепер ми дізнаємося більше подробиць про ті експерименти, які проводили над нами. В обмін на твою допомогу я дам тобі деяку інформацію, відому далеко не всім. У Прип'яті мешкає секретний торговець. У таких як він, у продажу є таке обладнання, про яке більшість сталкерів може тільки мріяти. Я розповім йому про тебе. Якщо він буде в тих краях, ти отримаєш повідомлення КПК із координатами. Повір, мати торгового союзника в такому місці немислима удача. Ну, до Прип'яті ще не скоро, в будь-якому разі. Велика подяка за інформацію, це гідна нагорода. Ну і в принципі, більше то особливо справ з цими грішниками, я так розумію, тут уже не матиму. І ось, нарешті завдання виконано, покинути шахти, а тепер же треба вирушати, виходить, що на Янтар. Проте вирушати до Цукровича на Янтар я буду вже в наступній серії свого проходження Lost Alpha з українською локалізацією, а поки що всім спасибі, всі вільні і хай зона оберігає справжніх сталкерів.
Сталкере, захисти світ від зони. Вступай в обов'язок.
Так, вступайте в обов'язок, не вступайте в долг. <laughs>